Зараз я вже два прогнози чув про те, що у січні-лютому Росія може вдатися до нового повномасштабного наступу. І від пана Кулеби, в тому числі, міністра закордонних справ. Що тут мається на увазі? Вдатися до повномасштабного повторного наступу. Це що, з півночі? Це, я не знаю, наростити резерви, піти знову по всім фронтам. Що це означає?
Ну, це вони мріють використати ті 100 тисяч чоловік, яких вони призвали в армію в кінці літа, початок осені, і які готують там останні 6 місяців на полігонах, накопичити нібито цей резерв і от вдарити в районі Харківщини з Білгорода.
Мгм.
Ну, проблема залишається одна. Накопичити людей можна, навчити їх можна. Чим їх озброїти, де взяти броню і хто ними буде керувати.
Так.
Я вже не говорю про те, що їх одіти і взути, і як вони збираються в зимовий період наступати, як логістика буде працювати. Ну, це величезна кількість проблем. Це не 24 лютого, це не та Україна, яка була ще декілька місяців назад. Тому ми про це знаємо. Це два ймовірних напрямки удару: це або на Харківщину, або зі сторони Бреста в сторону Яготина, тобто пересікти трасу Київ-Варшава. Ну, це така фантастика, ну подивимося. А що робити? Нам іншого, ніж спостерігати і готуватися до можливих напрямків ударів, нічого не залишається.
Хочете ще декілька новин зі світу фантастики? Сьогодні Пєсков каже таке. Присоединение Одессы и Чернигова к России возможно. Это зависит от выбора граждан.
Да. А що робити? Ну, Київ так само може приєднатися до Нью-Йорка.
Да, конечно.
Я думаю, що ми проголосуємо набагато ефективніше, ніж... Ну, що зробити? Рівень інтелекту у цих людей проявляється саме не в тому напрямку, в якому вони говорять. Розумієте, ну, після того говорити, каже, якісь прогнози.
Да.
Ну, які можна робити прогнози, читаючи їхні там новини, там, чи... Це, знаєте, я завжди згадую, як з Радянського Союзу в дуже багатьох країнах були створені інституції при державних спецслужбах, там, державних органах, які займалися кремлеведенням. От така була наука, кремлеведення, де по краваткам, по тому, як виглядають люди на тих чи інших нарадах, де хто сидить, вони робили якісь висновки. Розумієте? От ми зараз переходимо деколи в своїх прогнозах, власне, до того кремлеведення, тому що що в тому тераріумі твориться, ніхто не може зрозуміти. Просто, ну, логічно, просто прорахувати якісь кроки неможливо.